Це відео із відповідями на найчастіші запитання, які виникають у вас, шановні підприємці. І сьогодні поговоримо про те, як підготуватися до звітного періоду, який дохід по ер ер о включати до загального річного доходу, який ні, які перевірки в нас вже відкрилися нові в дві тисячі двадцять четвертому році, вже в кінці дві тисячі двадцять третього року, де взяти гроші підприємця для розвитку свого бізнесу та Є С В про добровільність та звітність по ньому. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і я вже давно не знімав подібного роду відеоролики. Це ролик, по суті, із відповідями на найбільш часті питання, які я від вас отримую. І давайте почнемо сьогодні із питання, а як же нам визначити суму доходу, яку ФОП отримав за дві тисячі двадцять третій рік, якщо він має і програмний реєстратор, де є готівкові операції, і реєструє деякі безготівкові операції, деякі не реєструє. Загалом, якщо є і готівко-, і готівковий, і безготівковий дохід, та є ер ер о. Особливо актуально зараз це питання, тому що рік в нас закривається і підприємці думають, як же їм правильно від-, відзвітувати. А насправді все, ну, трішечки простіше, ніж може здатися на перший погляд. Якщо в нас підприємець має безготівковий дохід, е, загалом він його може реєструвати через пе ер ер о, може деякі операції не реєструвати. От, зокрема, у нас, е, інтернет-еквайринг, якщо це продаж товарів, він має проходити через, через пе ер ер о, а платежі по реквізитах айбан можуть не проходити через пе ер ер о. Але в будь-якому разі весь наш безготівковий дохід заходить на рахунок ФОПа. Тому ми беремо, відштовхуємось від того, що нам зайшло на рахунок ФОПа, яка виручка нам зайшла безготівково, і беремо, е, цю суму в дохід однозначно. Е, далі нам потрібно тоді визначитись ще, яка сума доходу пройшла в нас готівкою. Оскільки програмний реєстратор у нас цю всю суму мав зареєструвати, то ми можемо просто зробити звіт за дві тисячі двадцять третій рік і по цьому звіту виокремити, яка ж частина доходу в нас зайшла безготівково, яку суму доходу готівкою, перепрошую, да, яка сума зайшла готівково, <laughs> яку суму ми готівкою пробили по нашому програмному реєстраторі. Це буде наша друга сума, яку ми також додаємо в наш дохід. Таким чином виходить, що в нас просто плюсуються дві суми. Ми маємо порахувати, скільки нам безготівково, скільки безготівково ФОП отримав коштів, і порахувати, скільки було отримано готівкою, сплюсувати ці дві суми, і вийде в нас річний дохід.
Важливо тільки врахувати, що якщо нам дохід заходить через інтернет-еквайринг, через посттермінал, через звичайний еквайринг, через нову пошту, то еквайр забирає частиночку доходу собі в рахунок комісії. Якщо мені людина в магазині через посттермінал сплачує сто гривень, то на рахунок ФОП мені зайде дев'яносто вісім гривень. Але по факту дохід мій буде не дев'яносто вісім гривень, які зайшли на рахунок, а всі сто гривень, які мені сплатив клієнт чи покупець. Це дуже важливо враховувати, особливо якщо у вас сума доходу за рік приближається до перевищення ліміту доходу, про який ми також з вами поговоримо в наступних питаннях. А наступне питання мені задають, напевне, не часто, але виникає в підприємців воно, ну, надзвичайно часто. А де ж взяти додаткові гроші для розвитку свого бізнесу? І якщо ви підприємець, який відчуває в собі силу, енергію рости далі, розвивати свій бізнес, досягати нових горизонтів, і для цього вам не вистачає від п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти тисяч гривень, то в нагоді може стати кредит «Все бізнес» від банку пумб. Чому це хороший варіант? Тому що не потрібно бігати з паперами для оформлення застави чи поруки, адже таких понять в цьому кредиті немає. Крім того, кредит оформляється онлайн, то для цього достатньо просто подати заявку, адже і видача, і обслуговування самого кредиту відбувається в клієнт-банку. Вам не потрібно відвідувати банк загалом з будь-якими паперами для оформлення. Крім того, тут потурбувалися про те, щоб умови фінансування були достатньо прозорими. Ви бачите на екрані загалом умови фінансування. Для все, що вам потрібно буде платити за користування коштами від п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти гривень ви можете отримати. Це один відсоток одноразової комісії, щомісячна комісія від одного і шістдесятих до двох відсотків і термін фінансування у вас може бути на дванадцять, двадцять чотири чи тридцять шість місяців. Кредитні кошти у вас будуть на рахунку відразу після оформлення договору і, звісно, у вас буде можливість зробити дострокове погашення без будь-яких додаткових комісій. Для того, щоб переглянути більш детальні умови по фінансуванню, ви можете перейти за ку ар-кодом, що бачите на екрані, а також можна перейти за посиланням, яке є в описі до цього ролику. І йдемо далі. А далі поговоримо про перевірки, які в нас е, стартували з першого грудня дві тисячі двадцять третього року, і які в нас стартують ще наступний етап з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз у нас відкрилась можливість в податковій загалом робити документальні перевірки для ФОПів на третій групі єдиного податку. Так, Камеральні перевірки як були раніше, так і залишаються. Тобто нам просто перевірити наш кабінет дистанційно може податковий інспектор, просто там зайшовши в нас профайл в себе з робочого місця, переглянувши, які декларації подані, чи правильно вони подані, чи сплачені всі податки, чи достатня сума доходу задекларована, якщо порівняти, порівнювати із тими даними, які по ФОПу надають податкові агенти. Це все було і це все лишається. Тут, тут нічого нового. Фактичні перевірки – це коли податкова може прийти, просто от зайти в будь-який магазин чи офіс, переглянути, чи відбуваються розрахунки з дотриманням вимог податкового законодавства, чи вибиваються чеки, чи оформлені працівники. Це і було раніше, і залишається. На це нічого не впливає. Проте з першого грудня двадцять третього року вже відкривається можливість документальних перевірок. Це коли податківці можуть приходити, брати у підприємця документацію за е, весь термін позовної давності назад, це більше трьох років назад, е, і перевіряти, виявляти порушення, які були здійснені протягом цього терміну, та штрафувати за них. Перевірки ці найнеприємніші, тому що перевіряється великий період часу і можуть виявлятися порушення за великий період часу, заднім числом знімати підприємців з єдиного податку, нараховувати значні штрафи. Проте документальна перевірка планова, вона не відбувається просто так, вона має бути запланована. І зазвичай плануються такі перевірки для платників податків, в яких і так є вже зрозуміло, що велика кількість порушень. Іде ризикоорієнтований підхід. В кого найбільший ризик, що там іде не сплата податків, не видача фіскальних чеків на великі суми, до того будуть і приходити. Для, загалом для звичайного ФОПа тут ні, майже нічого не змінюється. Дуже рідкі випадки і загалом раніше були, що до ФОПа-єдинника просто так приходять, якщо в нього особливо і найманих немає, і підакцизних немає, і П Д В він не платить. Для ФОПів третьої групи єдиного податку документальні перевірки відкриваються, відкрились вже з першого грудня двадцять третього року, для ФОПів першої другої групи трошечки пізніше. Зараз доки мораторій на документальні перевірки, але з першого грудня двадцять четвертого року відкривається така штука і для них. І е, хотів би з вами поговорити, а що ж власне робити, якщо так сталося, що все-таки е, по вас, по вашому ФОПу вийшла податкова на документальну перевірку. Ну, по-перше, на документальну перевірку просто так не виходять. Спочатку йде попередження про те, що е, буде виходити податкова на документальну перевірку, що підприємець підготував документи, сам підготувався. От вже в цей момент, <laughs> коли податкова повідомила, потрібно обов'язково звернутися до спеціалістів, які займаються супроводом, тому що нюансів багато, специфіки багато, і вам буде набагато простіше, якщо вас буде курувати людина, яка знає, що робити в цій ситуації. В першу чергу ви не маєте нічого підписувати самостійно, не маєте там самостійно здаватись, що у вас є якісь порушення. Тихесенько мовчимо, нічого податковій не кажемо, проти себе не свідчимо, виконуємо рекомендації людини, яку ви знайшли по супроводу перевірки. Та загалом боятися тут зазвичай нічого, просто через те, що навряд чи буде це практика масова для ФОПів першої, другої, третьої групи, загалом для єдинників, які не є продавцями підакцизних товарів, які не є платниками П Д В, нас це, скоріше за все, практично повністю обійде. І йдемо далі, давайте говорити про те, що ж робити підприємцю, якщо він перевищив дохід, ліміт доходу, який він мав у дві тисячі двадцять третьому році. Загалом, от коли підприємці зараз сідають і починають рахувати свій річний дохід, дехто може собі з'ясувати, що а він взяв і, і перевищив суму річного доходу. ФОП першої, другої групи там заробив півтора мільйона замість одного з гачком, як йому дозволено. ФОП третьої групи може перевищити свої сім мільйонів також з гачком для того, щоб залишатися на третій групі. І якщо таке перевищення виявлено, що ж тоді робити звичайному підприємцю, як викручуватися з ситуації? Нам податковий кодекс говорить, що якщо відбулося перевищення доходу, доходу там, ФОПа першої групи, то він може перейти на ФОПа другої групи, але перед цим сплативши п'ятнадцять відсотків єдиного податку на суму перевищення свого річного доходу. Так само, якщо я ФОП другої групи і перевищив свій річний ліміт, хай буде там заробив шість мільйонів п'ятсот тисяч обороту, я можу перевестися на третю групу, перед цим сплативши п'ятнадцять відсотків із суми перевищення свого річного ліміту. Але якщо свій річний ліміт перевищує вже ФОП третьої групи, то ну, переводитись на єдиний податок йому вже нікуди, тому що ФОПи третьої групи мають найвищий е, ліміт доходу річного, тому такі підприємці мають з першого числа наступного кварталу за е, датою перевищення перевестися на загальну систему оподаткування. Якщо будь-який ФОП от взяв і, і забувся, що йому потрібно було перейти на іншу групу чи на загальну систему, що тоді може відбутися?
Наслідки можуть бути дуже неприємні, тому що якщо податкова вийде до вас на перевірку через два роки, побачить, що було таке порушення здійснено два роки тому, і підприємець сам не перейшов на іншу групу чи на загальну систему, податкова під час документальної перевірки може такого ФОПа заднім числом зняти з єдиного податку і нарахувати вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О, півтора відсотка військового збору і двадцять два відсотки Є С В, двадцять відсотків Пе Де Ве, якщо було перевищення в один мільйон обороту протягом року, на всю суму доходу, яке, який ви заробили от з моменту здійснення цього порушення. Тому на це потрібно звертати особливу увагу, і якщо раптом таке стало, що ви здійснили перевищення ліміту, обов'язково потрібно прийняти міри і зробити перехід, сплатити додатковий єдиний податок і собі працювати спокійно далі. Ну, звісно, це питання стосується не всіх, не всі мають таке щастя перевищувати річні ліміти обороту по ФОПу, але всіх стосується сплата Є С В, єдиного соціального внеску. Питань по Є С В зараз не поменшало, навпаки побільшало, тому що рік закінчується, потрібно визначатися, що ж із цим Є С В робити. Загалом так, я вже впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків із вас знають і пам'ятають, що сплата єдиного соціального внеску добровільна із березня дві тисячі двадцять другого року до кінця воєнного стану і ще дванадцять місяців із закінчення воєнного стану. Проте, якщо Є С В ми не сплачуємо, якщо в нас немає можливості, ми не платимо, то не нараховується страховий стаж. І ми, звісно, якщо Є С В не платимо, то ми не маємо права на такі соціальні плюшки, як лікарняні чи декретні. Проте для тих підприємців, які от не платили весь дві тисячі двадцять третій рік, але потім таки подумали, а ну, в принципі гроші є, чому не заплатити зараз за весь дві тисячі двадцять третій рік і потім подати звітність, що ми все Є С В сплатили. Є хороша новина, так, так дійсно можна зробити. Тобто ми весь дві тисячі двадцять третій рік не платили або колись платили, колись ні. Зараз ми маємо можливість сплатити Є С В за весь дві тисячі двадцять третій рік без будь-яких штрафів. Потім ми в двадцять четвертому подаємо декларацію про те, що наше Є С В сплачене, і все в нас, наш страховий стаж буде зараховано, сплату нашого Є С В нам, звісно, зарахується. Якщо ж все-таки ви вирішуєте, що Є С В ми платити не будемо, і ви хочете скористатися пільговою, пільгами воєнного стану не платити Є С В. Це також можна зробити, можна нічого не платити, і по закінченню року вам все-таки потрібно буде подати декларацію по єдиному податку разом із додатком один, де ви показуєте своє Є С В. Просто там ми будемо вказувати, що Є С В не сплачене. Ми будемо ставити мінімалку нуль, ставку Є С В двадцять два, нараховане Є С В нуль. Як це робити? Звісно, що я вам буду показувати в своїх е, роликах наступних по тому, як подати річні звіти. Ну і звісно, що варто нагадати про пільгові категорії, які в нас Є С В взагалі не сплачують, навіть коли немає воєнного стану. Це е, пенсіонери, е, люди, які отримують будь-яку пенсію і по віку, і по інвалідності, загалом можуть Є С В не сплачувати. Також можуть не сплачувати Є С В ті підприємці, які одночасно є найманими працівниками, і вони ще, і за них, за основним місцем роботи, роботодавець сплачує Є С В не менше мінімального. В такому разі за ФОП вони можуть Є С В не платити. Податково про це повідомляти окремо не потрібно ні пенсіонерам, ні тим, хто працює. Ви просто Є С В не сплачуєте, і в цьому разі ви не подаєте, не звітуєте по Є С В, не подаєте додаток один до річної декларації. Звісно, також жодного, <laughs> жодних повідомлень про це податково не потрібно відправляти. Ви просто і не платите, і не звітуєте. Там податкова самостійно побачить, що у вас є нарахування по Є С В від роботодавця, чи самостійно може побачити, що так, є пільга в людини, яка отримує загалом пенсію. Ну і ще одне питання, яке задають мені достатньо часто. У нас було багато підприємців, які працювали певний період на двох відсотках. Потім е, була, був у нас перехід з серпня місяця на сплату інших податків та зборів. Багато підприємців перевелись на іншу групу та ставку єдиного податку. І виникає питання, як же тепер звітувати по другій чи по третій групі, якщо раніше ФОП був на двох відсотках, де вказувати суму доходу, яку ми отримали, перебуваючи на двох відсотках. Відповідь також проста. Ніде. <laughs> Ніде не вказувати дохід по двох відсотках в декларації по першій, другій, третій групі е, єдиного податку. Це в нас окремо прописано в податковому кодексі, що ми не маємо враховувати цю суму в загальний оподаткований річний дохід по е, інших групах. Тому ми просто будемо звітувати, е, як, е, як і звітували б, якби не існувало цих двох відсотків, якби не існувало того доходу, який ми по двох відсотках отримали. Звісно, що інструкції будуть пізніше на каналі про те, як звітувати правильно за дві тисячі двадцять третій рік. Тому побачимось в наступних роликах. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.